Привіт-привіт! Поговоримо про книги знову. Минулого разу мені сподобалось записувати такі свої враження про прочитані книги. Сподобався діалог, який у нас виник у коментарях. Ви ділилися своїми прочитаними книгами, а хтось потім писав, що взяв щось собі прочитати з того, що я рекомендувала. Тому я вирішила, що оскільки я зараз люблю читати, роблю це досить регулярно, то чому б не ділитися своїми враженнями і чому б не зробити таку рубрику регулярно? Що скажете, вам подобається теж така ідея? Я завжди буду розповідати тільки саме про враження, якісь такі загальні характеристики книги, ніколи не буде тут спойлерів, тому спокійно можете переглядати, якщо ви ці книги не читали, але хочете це зробити. Можливо, навіть справді захочете прочитати після того, як я щось розповім, а можливо, якісь книги вам не захочеться, ви відставите їх в сторону, бо зрозумієте, що це не ваше, це теж нормально. Я прийшла до вас сьогодні так по-домашньому, я так, в принципі, ходжу вдома, ну, єдине, що без петлички, але сподіваюся, що звук вам теж добре чути. Прийшла я до вас говорити про книги без книг. Жодної з чотирьох прочитаних за місяць книг у мене немає зараз на руках. Чому так трапилось, теж розкажу. І що я робила останній тиждень замість читання, теж бачите в кінці, не перемикайтеся. Перша книга, яку я прочитала уже на момент запису попереднього відео, вона була прочитана, але я не встигла її включити у відеоогляд. Це була книга «Білий попіл» Ілларіона Павлюка. Я вирішила прочитати книги Ілларіона Павлюка після того, як я прочитала «Пітьму». На той момент це був такий ніби найсвіжіший його твір, хоча я читала його вже не тоді, коли він був суперпопулярний, а коли хвиля популярності пройшла. Я побачила книгу «Пітьма» в бібліотеці, вона така була супер пошарпана, хоч книзі там менше двох років, але от було видно, що люди беруть і читають. І бібліотекарка теж мені порадила взяти, і я зовсім не пошкодувала, мені сподобалось. Я спочатку в «Пітьмі» нічого не зрозуміла, тобто я так читала і думала, це щось не так автор написав, чи це я якась дурна, ну тобто що робиться, я взагалі не розуміла. До кінця я щось трішки зрозуміла, але все одно лишився якийсь такий, знаєте, осад не до кінця зрозумілого твору, і потім мені порадили подивитись відеоогляди, інтерв'ю з автором, записи читацьких клубів, я це все переглянула, і для мене пазл, пазлик склався, і я по-іншому подивилась на цей твір. Мені відкрилась оця його метафорична складова, і мені це дуже сподобалося. Я потім ще так переварювала, ходила і переварювала цей твір. Тому було цікаво дізнатися і про інші твори цього автора, хоча в бібліотеці їх не було, тому я їх придбала. І, власне, «Білий попіл» – це був перший роман Павлюка. Вже читаючи його після «Пітьми», я, мабуть, очікувала від роману більше, ніж там є. Тому що, ну, все-таки це дебютний твір, він не може перевершувати там якийсь енний вже після цього твір.
І він теж цікавий, це такий детективний формат, теж є свої якісь алюзії, згадки, але оцих алюзій, цієї метафоричної складової, набагато менше, ніж в пітьмі. В пітьмі. Мені здається, що я навіть сама більше додумувала, ніж його там є. Але почитати цілком цікаво. І, і чому в мене зараз немає цієї книги на руках, бо я її подарувала в бібліотеку. Я подумала, що якщо там людям дуже подобається «Пітьма», то, мабуть, їм сподобаються інші твори цього автора, то, власне, «Білий попіл» після прочитання я віднесла їм. Друга книга, яку я читала, теж була Ілларіона Павлюка. Це вже більший такий текст, наступний, який він написав, «Танець недоумка». Так, з назви взагалі не ясно, про що це. Насправді, як і «Білий попіл» теж не ясно, ну хіба в пітьмі <laughs> зрозуміло, що буде про щось про таке. А коли я виставляла відгук, що я прочитала Павлюка ще один твір, і мені цікаво читати його твори, мені дуже багато людей написали «Прочитайте «Танець недоумка», або «Мені дуже сподобався саме цей твір, там таке просто закручене». І мені, ну, це так підігрівало, погодьтеся, що дуже цікаво дізнатися, що ж там таке, чому так людям подобається. А це ще така товстенька книга, майже як «Пітьма», десь близько шестисот сторінок. Я така, ну добре, почитаю. І що ви думаєте, я її прочитала десь за днів чотири, може, ну п'ять максимум, бо було дуже складно відірватися. Це така вже більше наукова фантастика. Події відбуваються на іншій планеті. І спочатку події розгортаються так досить плавно, нас вводять в курс подій, знайомлять з персонажем головним, з обставинами його життя, його там якимись проблемами і так далі. А далі, в якийсь момент, усе починає настільки нестися, просто, знаєте, як така снігова куля, от оця лавина накочується, накочується, накочується. І в якийсь момент я аж почувалась так, що мені вже забагато, дайте трошки спокійніше, дайте переварити те, що було до цього. Дуже багато змінювалось одне за одним. Спочатку тобі розкривається ось це, так, персонаж щось дізнається, і ми разом з персонажем дізнаємось ось це. Потім виявляється, що це не так, а це ось так, потім ще ось так, ось так, ось так. Ну, до кінця я вже трішки вловила суть і деякі моменти я вже наперед так передбачила для себе, але читати було дуже цікаво. Дуже динамічний сюжет, дуже багато якихось таких загадок, ем, там одні одному щось не договорюють і так далі. І ти знаєш рівно стільки, скільки знає персонаж. Так? Тобто немає, знову ж таки, цього всезнаючого автора, який наперед все тобі розказує, а персонаж такий дурненький там ходить. Ні, ну, мені це було дуже схоже, знаєте, на яку книгу? На «Фаулза Маг». Хто не читав, до речі, «Фаулза Маг», рекомендую. Класно, якщо любите отаке щось гостре і незрозуміле, і коли читача просто водять за носа і постійно щось там змінюється, і ти до кінця не розумієш, як це все так відбувається. От коли я читала «Мага», <clears throat> це було кілька років тому, я ще в університеті навчалася, Коли я читала «Мага», я собі зробила таке порівняння, що я почуваюся так, ніби автор мені час від часу дає ляпас. Мені, як читачці, автор дає ляпаса, тому що дуже різко все змінюється, і все те, в що ти вірив спочатку, перевертається просто і стає по-іншому. От такі ж дуже схожі почуття були, коли я читала «Танець недоумка». Що ще варто сказати про цю книгу? Там є такі трішки, ну, не страшні моменти, але такі, знаєте, наближене щось до Кінга, щось до Кідрука, от такого типу. Я насправді, ну, не дуже фанатка такого жанру. Я коли читала, особливо перед сном, в мене були вже таке трошки тривога і хвилювання, і я так вимикаю світло і така, угу, треба спати, а я щось таке перед сном почитала, ну, вразливе <laughs> трішки для мене. То мені було не, не надто комфортно. Але, ну, якби, судіть по собі, якщо ви такі жанри любите, такі, от я кажу, як трішки щось страшненьке, таке, що зачіпає струни в душі, то воно вам точно сподобається. Якщо ж ви така дуже чутлива людина і вам і так вистачає стресу в житті, то краще почитати щось спокійніше, щось добріше, <laughs> не, не братися зараз за таку літературу. І ще там в анотації ззаду було так і написано, що дуже складно відкласти цей роман, коли ти його читаєш, бо просто розділ закінчується чимось таким, ну, що тобі точно треба перегорнути наступну сторінку і прочитати, що ж там трапилось. Так? Тобто, наприклад, там пишеться, що нічого там не сталося, все було добре, але кошмар трапився наступного разу. І ти такий, ну боже, ну що там за кошмар? Ну ти ж хочеш подивитись, дізнатись, так? І саме через це я отак думала, почитаю п'ятнадцять хвилин перед сном, і знаєте, як то кажуть, обожнюю це читання п'ятнадцять хвилин перед сном, це найкращі три години моєї доби. От десь так в мене це і було, тому я так швидко це прочитала. Хто з вас читав твори Ілларіона Павлюка, діліться в коментарях, який вам сподобався найбільше, що вам там сподобалось, вразило чи навпаки не сподобалось. А мені з трьох, напевно, найбільше сподобалася все-таки «Пітьма». І, можливо, я через кілька років її захочу перечитати, вже знаючи, що там є ось такий метафоричний зміст, спробувати його простежити уже протягом твору і якось по-іншому прочитати. Так? Бо спершу я читала дуже сюжетно, а зараз хочеться якось більше заглибитися в алюзії і так далі. А, і чому в мене немає зараз другої книги Павлюка на руках? Бо я її віддала читати мамі. <laughs> Я знаю, що в мене мама таке любить, Кінга і, і все в цьому напрямку, то я їй віддала, кажу, читай, тобі сподобається. І останній раз, коли її питала, вона була десь на середині книжки, і їй, в принципі, подобається. Наступна книга, яку я прочитала, третя, це Бел Кауфман «Вгору сходами, що ведуть униз». Це вже не українська, відповідно, авторка, хоча Частково й українська, можливо, тому що вона дитинство провела в Одесі, а вже потім її сім'я емігрувала в Америку. Це було дуже давно, на початку двадцятого століття. І взагалі вона, ну, якби вважається американською авторкою. Хоч що мене так насторожило в передмові, в цій книзі дуже велика передмова, авторка детально розписує, як вона писала цю книгу, там, як вона видавала, що цьому посприяло, що цьому заважало і так далі. Вона там дуже згадує, такий робить акцент на те, як гарно цю книгу сприйняли в ес ер ес ер, як вона там їздила в Москву, з нею виступала. І мене це так насторожило трішки, і я така думаю, а чому вона так про це взагалі розписує? Я розумію, що вона там емігрувала з ес ер ес ер, якби в ті часи це ж була така держава, так? А потім я прочитала, що все-таки вона з Одеси. Просто, ну, отак якось склалось, отак вона робила акцент саме на це в оті часи. Ця книга вийшла в шістдесятих роках, тисяча дев'ятсот шістдесятих, там, шістдесят третьому, здається, США. І, здавалось би, ну, якась старенька вже книга, правда, шістдесят років тому вийшла, але про що вона? Вона про шкільну систему, про систему освіти, про роботу молодої вчительки, яка прийшла в школу і намагається там працювати. Це перше, що пам'ятаємо про цю книгу. А друге, це як написано, в якій формі написано. От мене найбільше зацікавила саме форма в цьому тексті, тому що це не просто розповідь там від першої особи чи від третьої особи, а це розповідь на основі письмових різних форматів, різних жанрів, різних записок, документів і так далі. Так? Тобто там є тільки два розділи, перший і останній, які йдуть як розмова, як запис діалогу, такого полілогу, навіть між вчителькою і класом. Так? Тільки перший і останній розділ. А всі інші розділи – це листи, які пиш-, пише ця авторка, це записки від учнів, це накази, які приходять там від адміністрації, це внутрішнє шкільне листування між нею і іншими вчителями. І от всякі такі текстові речі, там якісь чернетки, ем, щось закреслене, перекреслене і так далі. І от оця форма, вона дуже цікава. І авторка настільки вдало створила, тому що це все нереальні документи, вона їх всіх створювала як літературні жанри, і настільки вдало їх поєднала, що оця вся різноманіття дуже органічно творить одну загальну історію і дуже легко читається, насправді, дуже швидко читається. Через те, що там бувають такі маленькі записки, вона реально, я за три дні все прочитала. І от я сказала, що це про шкільну освіту і що це вийшло в шістдесятих роках США.
Але насправді, коли читаєш, ти просто впізнаєш всі актуальні проблеми шкільної освіти. Ну, єдине, що там не згадується про дистанційну освіту, ковід і, і так далі, бо це вже було значно пізніше, так? Але от такі базові е, питання успішності учнів, стосунки учнів-вчителі, стосунки вчителі-адміністрація, там прагнення якісь, чому люди йдуть викладати, вчителювати, що вони хочуть в цьому реалізувати, як вони змінюються в цій системі і так далі. Оце все є. І воно все актуальне, і воно читається просто як написане десь зовсім-зовсім недавно. Я ще собі подумала, що якби зараз хтось захотів написати щось схоже, то це могло би бути як добірка листування в соцмережах, якихось дописів і чогось такого. Так? Тобто це вже були б дуже електронні записочки всякі. Ну, бо хто зараз пише листи, правда? І я ділилася в інстаграмі, що прочитала цю книгу, і що вона така от дуже для вчителів буде близька, дуже багато там знайомого можна побачити, побачити, що ти такий не один, що, в принципі, навіть не тільки в Україні є ось такі проблеми, в інших країнах вони теж актуальні. І дехто з колег вже писав мені відгук, що почали читати після цього, і так, воно дуже близьке, і так в якихось там цитатах впізнаєш просто себе. Тому, якщо хочеться прочитати щось таке про школу, про роботу, про актуальні проблеми, саме ця книга буде корисною, <laughs> так, буде, буде саме тією, яка цим допоможе. Якщо ж навпаки хочеться відпочити трішки від того всього шкільного, вже і так досить школи на роботі, то спокійно беріть собі якусь наукову фантастику чи детектив, і нащо вам про ту школу читати. Цієї книги в мене немає на руках, тому що вона з бібліотеки, і я її вже повернула. Власне, я її почала читати тільки тому, що я її побачила в бібліотеці, згадала, що я десь чула таку назву, можливо, є така назва фільму, і тоді прочитала там, про що вона, така, ага, про вчительку, клас, хочу почитати, дізнатися, що. То, власне, я вже її занесла в бібліотеку, і тому її в мене зараз на руках немає. І оскільки я було дуже швидко прочитала, то мені не було що далі читати, і я якось прогулювалась просто мимо бібліотеки, мені, я не планувала прямо в цей день йти, але я забігла і взяла собі ще одну книгу прочитати, так і сказала, що мене запитали, що я шукаю, що я хочу почитати, і я сказала, що мені треба щось таке на вихідні, щоб просто відволіктися і на вихідних там за два дні собі прочитати щось таке спокійне, людське, так, і, і так далі. І мені порадили книгу, зараз скажу вам, як називається, «Найліпші друзі», авторка Люсінда Беррі. Вона досить новенька, здається, якого року? двадцять четвертого, двадцять четвертого року. Мені її витягнули з нових книг. <laughs> Так, тобто, коли я там, мені пропонували таку книгу, я казала, я вже читала, таку я вже читала, таку я вже читала. І тоді бібліотекарка, яка там мене вже добре знає, я вже рік туди ходжу, вона така, добре, якщо ви швидко прочитаєте, я вам зараз дам нову книгу, і дала мені книгу двадцять четвертого року. До речі, де беруть, де, де бібліотека в спальному районі Тернополя бере стільки нових книг, я поки що не знаю, треба буде якось в них запитати і поділитися, можливо, з вами. То, власне, ось ця книга «Найліпші друзі», вона про трьох подруг, які вже є такого досить старшого віку, їм там, ну, нехай близько сорока років, так? І в них трьох є старші сини, підлітки, які між собою теж друзі. Так? Тобто три мами дружать між собою ще зі школи, і от їхні сини теж так вийшло, що плюс-мінус одного віку, і теж стали між собою дружити. І там відбувається страшна подія, в ході якої один з синів гине, інший отримує серйозну травму, а третій стає підозрюваним у цій всій е, ситуації. Так, що начебто це він вбив, чи застрелив, чи, чи поранив, чи, чи що там трапилося. І далі йде таке певне розслідування. Мова ведеться від імені трьох цих жінок, тобто один розділ одна від себе розповідає, друга, третя, і так чергується. Так? І, і там є детектив, який намагається це все розслідувати, є дуже багато таких якихось ситуацій, які виринають, тобто які були приховані, багато секретів з'являється, що виявилося, що вони одне думали там про своїх дітей, а діти по-іншому зовсім поводились, коли вони їх не бачили. Що там у них між собою, вони хоч так дуже тісно дружать і дуже давно там одна одну знають, все одно є дуже багато недомовленостей, недоговореного, і це все починає в такій стресовій ситуації спливати, дуже напружує цю ситуацію. І читається дуже швидко, бо ти хочеш дізнатися, якби, ну що ж там сталося, хто ж там це все зробив і як це все відбулося, так? Бо дуже багато є теорій, хто це міг зробити, як це могло бути. І постійно відкривається щось нове і нове. Тому як така детективно-драматична історія, вона читається легко. Не скажу, що я прямо дуже отримала задоволення від цього сюжету і від цієї книги. Знаєте, я для себе це порівнюю як з такими серіал, серіалами на Нетфліксі, які ти теж собі вмикаєш просто на кілька днів, на вихідні, щоб щось таке подивитись, відволіктися. От десь така була ця книга. Тобто, якщо десь побачите і захочете просто почитати, відволіктись, так. Якщо прямо рекомендувати як книгу, яку купувати собі в бібліотеку додому і читати, то, мабуть, ні. Але е, прочиталося справді дуже швидко, за один вечір. <laughs> За один вечір я її прочитала, бо дуже хотіла ж дізнатися, що ж там далі. Е, прочитала, видихнула і така: добре, поки що е, відпочину трішки від читання. І чому в мене немає цієї книги? Тому що, ну, власне, теж вже віднесла в бібліотеку. Е, натомість вже взяла собі три нові книги, е, причому теж такі досить новенькі, двадцять третього, двадцять четвертого року. Е, покажу, розкажу про них в наступному е, відео уже, сподіваюся, теж буде наступна серія. І ще розкрию секрет, <laughs> не секрет, просто скажу, чому я останні кілька днів не читала нічого, не хотіла нічого читати, що я робила в цей час? Ну, власне, не читала, зрозуміло, чому в мене не було художніх книг, щоб почитати, а нонфікшн я зараз дуже порційно читаю, тобто в мене зараз є одна книга, яку я десь дві третіх прочитала, але ще, ще не до кінця, щоб сформувати якийсь відгук про неї розказати. Я прямо так, ну, стараюся щодня, іноді не, не виходить щодня, але так, один розділ, пів розділу, так, дуже якось важко зараз де нонфікшн, хоч навіть цікаво, тема дуже мені там важлива, актуальна і так далі. Але от е, художні історії з сюжетом легко просто йдуть. А ось таке, де треба подумати, можливо, тому що і так є багато інформаційного перевантаження від роботи, від соцмереж, від блогу, від, від всього, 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 то ще в себе якусь таку корисну інформацію запихати складно. Натомість сюжетні історії, художні, вигадані, нереальні, вони тебе переносять в інший світ і дають тобі можливість відпочити. Як у вас? Можливо, у вас теж є щось таке схоже з нонфікшн, поділіться, будь ласка, в коментарях, а може, навпаки, вам зараз дуже подобається це читати, то розкажіть, яку книгу ви б порадили. І, власне, що, що я робила, тому що я відчула вже, знаєте, таку якусь певну звичку, що завжди ввечері перед сном я собі беру книгу, читаю, мені вже якось так спокійно від цього було. А тут не було кілька днів що читати. І я згадала, що в мене лежать там нитки і гачок, <laughs> який я трішки так закинула, але захотіла відновити. І я кілька днів уже роблю ось таке. Дуже повільно роблю, насправді, бо вже мало би бути все готове, але я ще не доробила. Як ви думаєте, що це буде? Можливо, хтось знає, вгадає. Я не скажу зараз, я вам вже покажу, сподіваюсь, в наступному відео готову цю штуку, що це таке буде. Але насправді в'язати я теж дуже люблю. Я в дитинстві навчилася в'язати там десь в третьому класі чи в якому, пам'ятаю, ходила навіть на гурток в'язання. І саме гачком мені подобається більше, ніж спицями. І я минулого року в лютому відновила цю таку, не знаю, діяльність в своєму житті. Придбала готовий набір для в'язання іграшки, зв'язала і така: клас, а чому я про це забула взагалі? Це ж така класна річ, мені так подобається це щось зробити руками. Воно якось так наповнює, так стає легше від цього. І я тоді ще кілька виробів таких з одягу, щось таке невеличке, просто по YouTube відео собі пов'язала, навіть таку сукню одну е, зв'язала, пам'ятаю, а потім якось знову про це забула. І це недавно знову побачила, е, ну, якби те, що мене надихнуло відновити, власне, те, що я зараз роблю. Частково мене син е, заохотив, бо йому теж це сподобалось, коли він на фото побачив. Я думаю, добре, пов'яжу. І я рада, що я повернулася до цього, бо мені це теж, теж дуже подобається.
Власне, це все, що я хотіла вам розповісти. Пишіть коментарі, ставте лайки, розказуйте, що ви читали, що вам сподобалось, можливо, щось з того, що згадувала я, або щось інше дуже вас захопило цього місяця. Мені теж цікаво дізнатися. Бо я, наприклад, зараз одна з книг, які я буду наступними читати, це ось ця «Спитайте Мієчку», і мені вже, ну, понад десять людей написали, що це дуже класно, дуже тепло, дуже така історія любов. Тому буду братися найпершою за неї, і тому дуже люблю отримувати такі відгуки від вас. Це теж дуже стимулює, мотивує взятися за якусь книгу і перевірити, чи ці відгуки такі ж будуть і в мене. Тому що, ну, кожен сприймає книги по-своєму, це дуже залежить від того, в який час життя, в якому настрої, в якому стані ми беремося читати. Тому, коли прочитаю про Мієчку, сподіваюся, в наступному відео поділюся з вами враженням. Тож до наступних відео!